Всіх вітаю на каналі СтокМото. Сьогодні на огляді японський скутер Honda Tact сімдесят дев'ять дві тисячі вісімнадцятого року. Двигун чотирьохтактний інжектор, рідинне охолодження п'ятдесят кубів. Технічна та візуальна скутер у відмінному стані. Резина також дві тисячі вісімнадцятого року. Передні і задні, що підтверджує оригінальний пробіг. сімнадцять триста тринадцять. Скутер має оригінальне неперешите сидіння. Рік випуску вказаний під сидінням. вісімнадцятий перший місяць. Двигун працює без жодних нарікань. Кому потрібен якісний надійний японський скутер, для замовлення телефонуйте.